Вітаю вас, дорогі мої друзі! З вами знову MY Camping. Будемо сьогодні продовжувати тестування нашої чудової печі. Дуже вона мені сподобалась, друзі. Тому будемо на ній готувати ще раз. І готувати будемо яєшню з ковбасою. І готувати будемо ось на цьому військовому казанку. Будемо смажити, точніше кажучи. Так. Беремо, друзі, наш розпалювач. Він в мене залишився. Це вже останній. Беру його сюди. Підпалюю, друзі. Так. Один момент. І буду додавати трішки дров і шепок. Один момент. Вже майже так. Все, друзі. Чотири штучки закінчились. Так. Оп. Перегортаю. І ось туди він падає, наш розпалювач. І потрошки, друзі мої, додаю ось сюди щепок. Зверху, сюди також. Оп. Друзі мої, ось так наша пічка чудово розпалилась. Я зараз, я думаю, що прям так, може, її залишу з цією стороною. Зараз будемо смажити. Проте смажити будемо, друзі, дуже цікаво. Ось тут в мене лоточок для яєць. І, друзі, смажити ми будемо яйце. І тут в мене чотири шматочки ковбаски. А ось тут в мене, бачите, вже сажа і кіптява. Так, друзі мої, беру ось цю частину військового казанка і ставлю його, друзі, ось таким чином, щоб ось ця поверхня вогнута була як пательня в нас. Далі беру ложечку і трішечки, друзі мої, накладаю от сюди смальцю.
Так, а залишки, те, що нам, друзі, не потрібно, прибираю. А ну, друзі, беремо яйце, розбиваємо. І ось так от туди. Так. Ну що, шановні друзі, з першого разу в нас нічого не вдалося. Бачите, залишки яйця. Давайте з другої спроби. Можливо, у нас щось вдасться. Кладу казаночок ось так от сюди. Ось таким чином. Знаєте, друзі, я думаю, може взяти, розбити сюди яйце і може якось, знаєте, перевернути ось таким чином. Якось отак, друзі. Я, ну, точно не знаю, як правильно це робити, проте зараз спробуємо. Ось так сюди яйце і перегорнути ось таким чином. Може, так краще буде. Бо чесно, друзі, я прям не знаю, <laughs> як, як потрібно. Це перший раз, тому будемо вчитись. Друзі мої, взяв я ось так камеру в руку. Тут мені незручно її ставити. І спробую, друзі мої, ось таким чином піджарити, підсмажити яйце. Що, друзі, ви помітили, я тут на пічці ось знайшов ось такі чудові місця, куди можна ручку поставити. Ну і зараз дійсно, друзі, спробую перегорнути. Побачив я на YouTube одне відео, де таким чином людина в лісі готувала собі хліб. І подумав, а чому б і не спробувати приготувати якусь там яєчню, щось таке, друзі, більш просте. Я думаю, що можна оп, вже сюди викладати. Ой, знову це місце, куди яєчня, яйце, вибачаюсь, перший раз впало. Так, далі в мене ось тут ось так покладу. Ковбаска. Чотири шматочки. Оп. І сюди.
Люди в інтернеті радять ось таким, друзі, чином на цьому військовому казаночці, на ось цій випуклій стороні, смажити особливо на щепочницях, бо в них поверхня більш широка. А у цієї пічки більш вузька, так, ви пам'ятаєте, дев'ять на дев'ять сантиметрів. А щепочниця, мені здається, більше буде. Так, зараз спробуємо тут, друзі мої, перегорнути. Ось так, дуже, дуже, друзі, обережно. Ну, про зручність я не кажу. Все ж таки в нас тут, друзі, контент на першому місці. А зручність то вже самі розумієте, що не так важливо. Головне, щоб було що показати вам. І якщо ви побачите щось таке, що ви ще не бачили, то вважайте, що моя ціль е, достигнута. Що моя ціль виконана, друзі. Друзі мої, буду викладати. Оп. Дивіться. Клас. Так, незвично, друзі. Може, не дуже зручно з першого разу. Але дивіться, ось тут вушка, які були ось від цієї дверки. Так? Ось тут і ось тут, друзі. Ну, я сюди прям взяв і поставив ручку. Прям вона ідеально сюди підходить. Так, ну і прибираю казаночок. Дивіться, будь ласка, колір його. Дуже гарячий. Зараз покажу трошки згодом. Так, ну а піч, друзі мої, щоб ви ось це, всю красу не бачили, я ось так поверну. І ще раз. Підрегулюю ось таким чином камеру. Так. Давайте відразу казанок покажу, бо потім забуду. Дивіться, ось тут знизу. Бачите, все в сажі в копоті. Ну, ви це знаєте. Так, якщо готувати на вогні, так, ну, на багатті, воно так завжди, тому нічого такого. Так, що я хотів? Хотів я, друзі, приготувати ось тут каву.
Ну, от моя кружечка. Ставлю її, друзі, от сюди. І додаю трішки води. Незручно поставив, бо не дотягнуся. Так, одна порція. І, ну, трішечки кави, друзі. І ось так поставлю на цю поличку. Хай гріється. Вчора ми вже з вами вияснили, що кава на ній готується, тому будемо готувати. Ну, друзі, і найкращий спосіб, який я знайшов для того, щоб готувати на цій поличці каву, це, друзі мої, витягти ось цю підставочку якимось чином, дуже хитрим або не хитрим. Бачите, як я її тримаю. І ось так сюди її. Так, друзі мої, додамо сюди дров. Прямо ось так зверху накидаю трішечки. Дуже сьогодні жарко, друзі. Проте, може, це і добре, так? Хто ж його знає, як правильно. Літом хочемо, щоб було прохолодніше. Коли зима, хочемо літо. І так, друзі, завжди воно. Так. Ну і ось так. Зараз, друзі, я трішки перемішаю каву. І хай вона тут постоїть. А я тут трішечки повечерю. Угу. Клас. Друзі, ви, будь ласка, зверніть увагу, що ми тут не завжди шукаємо лише практичні варіанти, так? Бо ось це, що ми робили сьогодні в цьому відео, друзі мої, я би не сказав, що це прям практично і дуже правильно. Проте, як такий цікавий контент для вас, друзі мої, ну і для мене щось поекспериментувати, я вважаю, що класно, прикольно. Не сприймайте, друзі мої, все серйозно. Де серйозно, я скажу.
А це так, друзі, отримати задоволення на природі, спробувати ось таким чином, друзі, ось так, на бачку щось приготувати. Я думаю, що ми колись з вами, друзі мої, дійдемо до того, щоб ось цьому казаночку хліб приготувати. Я дуже хочу вже дуже давно, але щось все ніяк. Ну, я думаю, що, друзі, зробимо все одно. Пічка на днях вже поїде, друзі, до свого власника. Я дійсно отримав від неї багато задоволення. Я вибачаюсь, я тут і їм, і спілкуюсь. Проте, якщо вже почав, друзі, то самі знаєте. І приїде, друзі, напевно, до нас інша піч. І ми також будемо її тестувати, плюс-мінус, може, через тиждень. Вірніше, відео я відразу почну знімати, а викладати десь, десь, ну, тиждень приблизно, я думаю. Ось так. Сиджу, чекаю, поки кава закипить. Подивіться, будь ласка, яка атмосфера в мене тут вечірня. Чудова. Опа. Зараз ще хвилин п'ять і буде готово. Друзі, якщо ми з вами тут, як кажуть, експериментуємо, давайте візьмемо і зробимо щось таке, щоб у нас швидше все закипіло. Якось так хай буде. Друзі, прикольна річ, ця пічка. Хоч і важить, може, чотири кілограми триста грамів. Проте, друзі, можна з нею робити, що захочете, як з конструктором. Класна річ. Вона мені сподобалась прям капітально. Друзі мої, зараз швиденько знайду тут якісь гілочки. Ось такі, щоб знімати кружечку з вогню. Ось так зараз поверну, щоб зручніше було. Бо зараз закипить, а зняти не зможу.
Оп. І каву, друзі, прибираю. Чик. Цю штучку також, щоб вона нам, друзі, не заважала милуватись красою. Поки я тут відео буду монтувати. Ще трохи сюди. Ось так. Друзі мої, дивіться, будь ласка, яка чудова атмосфера. Ось тут вже яйця всі згоріли. Кава в мене ось. Зараз додам вершків і буду насолоджуватися. Ось так, друзі, буквально трішечки ось так. Друзі, всім дуже дякую за перегляд і бажаю вам гарного вечора. Побачимось у наступних, друзі, відео.